Чи буває в чоловіків страх до статевого акту, страх до сексу, і з чим це може бути пов'язане? Ну, дійсно так, особливо в чоловіків, що, скажімо так, починають статеве життя перед першим статевим актом. Буває страх, тому що вони бояться процесу, вони ніколи цього не робили, і це називається синдром дебютанта. Тобто може він проявлятися тим, що <clears throat> такого чоловіка може не виникнути ерекція, або вона буде пропадати під час статевого акту, або найчастіший варіант — це при пестощах і передчасних ласках все добре, а от якщо діло доходить саме до сексу, падає ерекція. Другий варіант — це коли в чоловіка була проблема з ерекцією під час статевого акту, в нього може бути страх того, що знову таке станеться. Це називається синдром очікування невдачі, і дійсно така проблема теж в чоловіків буває, що може проявлятися страхом до сексу. Інший варіант — це коли є в чоловіка, наприклад, простатит, і за рахунок цього болісний оргазм, і тоді чоловік також може уникати статевого життя із-за неприємних відчуттів під час сексу чи при оргазмі. Щоби вилікувати ці проблеми та повернути нормальну якість сексуального життя, треба звернутися до лікаря-уролога-андролога, який може вам допомогти з вирішенням цих проблем, з правильною діагностикою та лікуванням цих неприємних явищ.